Так, всім привіт-привіт. А, сьогодні хочу поговорити з вами на а, таку тему. А чутно нормально? Можеш подивитися, будь ласка, чи наушники мені відключать? А, подивіться на, на таку тему. Це а, чому більшість людей вони не отримують результати безпосередньо а, після, а, ну, не отримують ніякий результат після, після курсів. А, ну, ми будемо тут не, не шукати, типу, там, причини, хто винний і, і так далі, тому подібне, а реально розберемо, а, ну, типу, головні помилки, які а, роблять люди. Для чого? Для того, щоб ви а, таке не робили. А, люди дуже часто купують курси з такою надією на, на прорив, а потім самі собі говорять, що пройшла навчання, а результату нема. А, І я думаю, що тут будуть такі з вас, які проходили курси, а результатів не було. Ну, тому чому я, я, я теж проходила деякі курси, які не було результатів ось тут і зараз. <laughs> А, давайте почнемо по, одразу, по, по правді. Дивіться, курс, курс, навчання, наставництво не дорівнює результат. Чому? Тому що курс, якесь навчання, наставництво – це передача, грубо кажучи, знань. Це е, має бути певна структура, це вам даються інструменти, але вам це не гарантія того, е, якщо немає всього, знаєте, впровадження і системи. Ну, тобто, по суті, ось ви прийшли, е, послухали, і все. Ну, тобто, гарантії ніхто ніколи тобі не дасть. Ну, тому що покупка курсу, покупка навчання, результ... наставництво – це початок. А результати, вони починаються після уроків, а не після самої оплати. Дивіться, коли ми починаємо вчити, наприклад, англійську мову, результати йдуть маленькими кроками, маленькими-маленькими кроками, і все залежить від тебе, як багато слів ти вивчив, як багато ти будеш практикувати англійську, ну, будь-яку мову, то, то неважливо. І класний, класний результат, ну, типу professional English, він в тебе з'являється, ну, через роки два-три. Це при такому, що ти дуже постійно, постійно навчаєшся. Неможливо з повного нуля одразу стати, ну, професійний уровень, рівень знання. Неможливо. Так само і в будь-якому навчанні. І сьогодні, знаєте, якраз розберемо причини, чого немає результатів. Перша причина, дивіться, дуже часто буває така, що люди купують на емоціях, а не під конкретну задачу. Ну, типу, всі йдуть, я піду, страшно, ну, типу, там, впустити, нема чіткої цілі, нема чіткого фокусу. Ну, або ж дуже сильно, знаєте, ведетися на продажників, грубо кажучи, не, не думаючи головою. Ну, тому що всі ті, хто продають, їхня задача заробити кошти, їхня задача, ну, типу, проманіпулювати вами в тій чи іншій мірі. Ну, це не, не виключає того, що люди допомагають, звісно, ні. Але їм потрібно, ну, якби в них свої цілі, дати вам інформацію і заробити коштів. Є ті, хто, ну, типу, реально продає, ну, знання класні, є ті, хто маніпулює. Ну, і, і такі, і такі на, на ринку є, і це нормальна ринкова ситуація. І тому, якщо ви на емоціях, знаєте, що вас дуже сильно продавили і ви побігли купувати, ну, хто ж вам хазяїн барін, да? Треба розуміти і завжди думати такою холодною головою, щоб не, не тільки на, на емоціях. А друга причина, дивіться, коли нема а, точки А, ну, типу, і метрики. Ну, дивіться, чому, чому не, не йде результат? Ну, тому що ви не знаєте, яка була ваша стар, стартова точка, що ви будете рахувати результатом. І тому вашому мозку кажеться, що, що нічого особливого не, не, не змінилось. А наступна причина, яка моя одна з таких улюблених, це, типу, дивляться, але не впроваджують. Ну, по типу, о, я, ну, якщо є, дивіться, всі, в принципі, уроки, вони побудовані на, а, типу, а, перша теоретична частина, друге там практична частина, яку ви маєте внедряти, ну, там далі якісь там фіксація результатів і так далі. Ну, тобто, послухати, послухати, це, ну, відсотків там тридцять того, що ви просто послухали. Ну, тобто, послухати теоретичну інформацію. Уроків багато, а дій немає. І ще така є штука, що кожен урок потрібно переслуховувати, потрібно конспектувати, потрібно розбирати, ну, тому що просто один раз послухати десь їдучи в маршрутки, толку з цього не буде. Ви, ви нічого не запам'ятаєте, ви нічого не, не це. А, і коли ось, типу, я послухав, але не зробив практичну частину, ну, домашнього завдання або практичного е, уроку, то, типу, ну що? Ну нічого звідси, нічого звідси не, не буде. Дивіться, це, це величезна помилка, коли не впроваджують. І знання без практики – це просто така, знаєте, ілюзія, ілюзія такого прогресу. Ілюзія прогресу такого, що нічого не відбувається. А це така третя причина. Четверта причина, яка мені дуже подобається, я сама була в цій пасті, я про це відверто розповідаю і в рілсах, і, і всюди, це очікування швидкого результату. Ну, тобто, бажання того, що через два тижні все зміниться. І чому це так відбувається? Тому що коли при кейсах, коли ось тобі, ну, демонструють реальні результати людей, там, ой, за дві неділі, за два тижні програми вона вийшла на такий-то дохід, ой, там за два тижні вже купила, типу, машину, ой, а там ще щось. І наш мозок, він, ну, хочеш ти, не хочеш цього, порівнює, що, блін, я теж зайду і таке буде. Це ілюзія, але, ну, типу, чому таке можливо? Тому що в кожного з нас різний бекграунд. І, і, і це правда, дивлячись на в якій точці А ви туди заходите. І є оця така помилка, що чекаю, що за два тижні вже буде клас. А реальність інша, насправді, але це потрібно пройти для того, щоб це зрозуміти, що більшість ніж, більшість проєктів, вона будується через цикл тестів, коригувань, помилок, невдач і так далі. І за два тижні у вас нічого не зміниться. У вас навіть після курсу нічого не зміниться, якщо ви нічого не будете робити. І, ну, типу, пройти курс і отримати швидкий результат – це, це, це класно. Але треба вибудовувати далі ще систему. Ну, тобто, оце, мені здається, одна з найголовніших помилок, чому і потім люди кажуть, в мене немає результату. Тому що ти очікував результати через два дні. А наступна така м- помилка – це м- немає дисципліни, немає дисципліни і, і ритму. Типу, є на, м- цей настрій, я роблю, немає настрою, я не роблю, а так не працює. Так не працює, тому що навіть коли в тебе немає настрою, навіть коли ти не хочеш, треба все одно зробити хоча б якусь дію а, для того, щоб це вже, вже, вже було краще. Повторюваність дій, лише це приводить до успіху, до результату. Викласти один рілс, якщо було завдання зробити рілс і чекати, що з нього щось прийде, ну це нема. І проблема не в курсі. Ну, тому що жоден тренер, жодний вчитель не каже вам, зроби один раз і, і все. Ні, всі кажуть про систему, всі кажуть про повторюваність дій і про вашу дисципліну. Ну, якщо ти купив курс і, і нічого з того не робив, навіть не відкривав, то, напевно, результатів і не буде. І це проблема, ну, твоя особиста. Ти після оплати не отримаєш ніяких результатів. А наступна така велика помилка, як на мене, це роблять все і зразу. Що я маю на увазі, роблять все і зразу? Це коли три-чотири курси одночасно, ну, є такі унікуми, які це можуть, але якщо ми говоримо про середньостатистичну людину, середньостатистичного експерта, який тільки починає виходити в Instagram, в нього є там робота, сім'я і так далі, то два-три курси – це дорівнює жодного, ти не пройдеш ефективно. Тому краще заходити на одне навчання, робити його якісно, робити всі практики, тому що десь все одно в тебе там не, не вистачить часу, десь іще щось. Не робіть все, все і зразу. Ну, ресурси, вони вигорають, вони не, не вічні, і тому їх потрібно берегти. І навіть ваш ресурс часовий, і скільки ви можете в себе впихнути, грубо <laughs> кажучи, знань, він теж на це впливає. Наступна причина, чому не отримують результатів, це, ну, дивіться, не, не пропрацьована якась база. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, якщо ви хочете заходити на навчання по трафіку, А, але у вас немає оферу, немає позиціонування, немає налаштованих воронок, то те, що ви там вивчите трафік або таргетовану рекламу, вона вам не допоможе. Ну, глобально не допоможе. Так, це класний дієвий інструмент, але глобально треба починати систематично з перших кроків. Ось так, знаєте, як в англійській мові, як в англійській мові оце е, рівень за рівнем, на кожен рівень дається своя лексика, на кожен рівень дається своя граматика, на кожен рівень даються свої фразеологізми і так далі. Ну, тобто так само і з продажами. На кожен рівень вашої експертності є е, різні курси, різні задачі. Тому потрібно починати з базових і потім підвищувати, підвищувати і, і підвищувати. Ну, тобто, знаєте, це ще раз говорить, що переходячи вже до іншого якраз пункту, не той формат або не той наставник під ваш рівень. Е, тому що перед тим, як заходити, ви маєте дізнатися, для якого це рівня, що на якому ви рівні розказати, можливо, ви вже там знаєте все те. Ну, тобто, думайте логічно, ну, це, це не, не поганий наставник, не поганий ви, просто інший рівень і, і інші запити. Ну, тому, саме тому важливо завжди на діагностиках, на розборах а, озвучувати свою точку А, озвучувати свою точку Б, щоб ви і наставник могли разом подумати, чи вам в одну сторону, ну не просто взяти гроші там з вас і, і так далі. Потрібно розуміти, чи зможете ви привести людину до, до результатів. А, і, знаєте, така ще одна велика причина – це такий внутрішній саботаж. Внутрішній саботаж, що я тут маю на увазі, це взагалі страх оцінки, страх продажів, страх відповідальності за новий рівень доходу, страх відповідальності за клієнта. Ну, ззовні і, і не вийти, якщо ви всередині боїтеся вирости. <clears throat> А, ну, знаєте, таке питання, хто завжди винен, ви чи наставник? А винні завжди, як завжди, знаєте, типа обоє, тому що це завжди ну, така розподілена відповідальність. А, і доросла позиція – це, це не шукати винного, а, а шукати те саме, щось там не вийшло, якщо ви вже заплатили, і, і так далі. А, а що ж робити для того, щоб отримувати результат? Що ж робити для того, щоб, ну, не просто оплатити курс і забути? Ну, перше, що я хочу сказати, це заходити на курс з конкретною метою. Не хочу розібратися, а як, наприклад, зробити офер, як упакуватися, як там навчати продавати, як підверси, підвищити там конверсію з оплат, як за там тридцять днів отримати там десять заявок і так далі. Ну, якщо розмита ціль, розмити в тебе і, і результат. Фіксувати точку А до старту, щоб розуміти, чи, чи дійсно, де затик, що вже пробувала. Вчитися модульно, а не дивитися все підряд. Що я маю на увазі? Подивитися один модуль, впроваджуємо, зворотній зв'язок, коригування, а тільки потім наступний рівень в навчаннях, не, не, пере, не, пере, оце, не перескакувати.
Пишемо конспект, але конспект не просто, що пишу ради, аби написати, а конспект того, що, що вам потрібно впровадити, як це вже робити. А наступне – це робити мінімум дій кожного дня. Ось кожного дня хоча б од, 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 одне, хоча б один доторк. Ну, от я завжди кажу, що, наприклад, сторіс – це доторки, прямий ефір – доторки, рілс – доторки. Хоч якийсь доторк має бути кожного дня про, і, і з вами. А, робити те, що пов'язано з метою курсу, ну, типу там не переключатися і так далі. Рахувати метрики, використовувати зворотній зв'язок, напевно, так. Ну, тому що є куратори, є наставники, є, є чат, задавати, якщо щось на питання. Ну, тому що якщо немає зворотнього зв'язку, це типу самообучення з ілюзії е, цього навчання. І, і наступне, напевно, найважливіше, дивіться, не купувати наступний курс, поки не впровадила повністю, не отримала результати з цього. Це супер критично. Ну, тому що переход з курсу на курс, це типу, а, ой, я знову вчуся, я знову можу нічого не робити, не заробляти кошти. Це прокрастинація, така навчальна прокрастинація. І новий курс, він не вирішує старе невпровадження. Ну, він не вирішує проблеми того, що у вас там а, немає продажів і, і так далі. А, і дивіться, якщо ви пройшли вже декілька курсів, а, а результату нема, проблема зазвичай вона, ну, там, не в інтелекті, не в тому, що в цьому, а проблема в системі впровадження. І тому, якщо ви хочете побачити свої помилки системно і, і вийти з них, то долучайтеся на безкоштовну консультацію, де ми просто з вами подивимося а, вашу точку А, вашу точку Б, що вам потрібно покроково робити для того, щоб реально вже почати продавати, почати впроваджувати, знаєте, монетизувати ті знання, які ви набралися з а, оцих, оцих курсів. Запам'ятайте, після всіх курсів, які ви набралися по типу нумерологія, астрологія, цифрова психологія і так далі, обов'язково потрібно навчання, де ви можете зібрати цю систему. Точніше, навіть не навчання, вам потрібна практи-, практична консультація, практична дія, як це все, знаєте, внідріть і зібрати під вашу ситуацію. Ось що вам потрібно для того, щоб вже почати монетизувати свої знання. І, знаєте, не вірте, коли вам кажуть, що, що буде легко і швидко, без умов, коли немає якоїсь логіки, послідовності етапів, коли немає якихось рамок, якщо людина бере всіх підряд, ну так не має бути. Ну, потрібно, щоб завжди були критерії, кому підходить, кому не підходить, і ви можете не підійти. І коли наставник, він давить на, на болі, на страхи, а не пояснює, як ця методологія його працює і чому саме вона а, ефективна. І головне, запам'ятайте, що результат він любить а, не найрозумніших, він любить послідовних і систематичних.
А, дякую за увагу і до зустрічі з вами завтра.